Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні знову на риболовлю. Знову на те ж саме місце, де я ловив минулого разу. Пробурився вже біля тих самих комишів, де ловив тоді. Можливо, зараз буде якийсь окунь клювати. У нас потепління, приблизно три дні буде. Уже лід потрошку розтає, але нічого, ще ходити можна. Зробив ще там далі п'ять луночок, поставимо жерлиці. У мене ось живчик з собою. Там чотири плотвички. Зараз ще, може, ще спіймаємо п'яту і підемо поставимо. Так що, друзі, погнали ловити. Ну що, зараз будемо розкладуватися. Напевно, візьму спочатку одну вудку. Так, ні, це не тут. Там, де в мене стоїть гвоздикубик. Так, ось воно, іди сюди. А все ж таки треба відкрити другий відділ, бо там шумовочка лежить. Треба ж якось лід доставати. Так. Головне, щоб цей ремішок не намок, бо водичка поверху є. Зате круто можна ловити без рукавичок, тому що тепло. Сьогодні передавали до плюс, плюс восьми. Ну, я з дому виходив, було десь плюс чотири, плюс п'ять. Ну, але це теж дуже тепло, як для зими, так. Зовсім так. Тут, по ідеї, глибина не дуже велика. Так, ось. І дно. Якщо зараз на голову не захоче клювати, є така була потяжечка. У мене є і мотиль сьогодні, так що... Блін. Та що ж таке? Щось пробує, але не хоче. Блін, але... Можливо, щось маленьке. Може, якийсь йоршик. Ну, бо з мотиля не хоче.
Зараз спробуємо з підсадочкою мотиля. Ну, повинно щось же клюнути. Не може ж такого бути, щоб нічого не клювало. Блін, йорш. Можливо, він і клював якраз до цього. Опа, от і плотвичка перша. Отже, зараз сюди перейдемо. Тут таке непогане містечко. Зараз піду розставлю жерлиці.
О, окунь. Гарне містечко. Зараз сюди повернемося. Окунця, напевне, залишу тут, плотвичку заберу з собою. Так, вудочку. І це я залишаю теж тут. Відразу. Так, ну що, будемо розставляти наші жерлиці. Можливо, сьогодні щось клюне. Я думаю, всі вже знають, як ставити жерлиці. І розповідати нікому не треба. Але якщо хтось не знає, то опускаєте на саме дно, буквально раз, два, три, чотири, п'ять раз підмотнули вверх, поставили флажок і прицепили рибку. Все. І пішли далі. Зараз всі так порозставляємо. І підемо ловити плотвичку, бо, схоже, я знайшов якесь місце, де вона стоїть. Так, друзі, ну що, повернувся нарешті на цю точку, де клювало. Можливо, пропустив весь кльов, але ж треба було поставити жерлиці. Так, зараз спробуємо на постой поставити. І другою вудочкою, там де гвозди кубик, будемо пробувати на ігру ловити. Головне, щоб клювала плотвичка та йоршик, а не йорш... Ой, господі. Головне, щоб клювала плотвичка та окунь, а не йоршиці. Вони мене вже так задовбали. Все, ця хай стоїть.
Сьогодні я тільки з одною камерою вирішив, що ну, немає смислу зараз знімати з, з телефону, тому що у нас світло зараз часто вимикає. Не завжди встигаєш змонтувати навіть простенький відосик та викласти його. А там, де зйомочка з двох камер, це складніше. За дві години ну ніяк не, не впораєшся з цим. Тому поки... Опа! Була, була якась рибка. Не зрозуміло щось. На постой, на постій зовсім не клює. А на гру ще й на безмотилочку щось пробує, але ну дуже обережно. Давайте, може, спробуємо на сюди. На другу вудку теж мотиля поцепити, хоча я думаю, так ніхто не робить. Все ж таки це безмотилочка, але вдруг рибки це зайде. Ніхто не робить, але якщо на це буде клювати, чому б і ні. Опа. Опа. Покльовочка. Друзі, покльовочка була. Опа, опа, хорошеньке щось. Окунь. Гарний окунь. Так, а ну віддай мені. Як бачите, клюнув на постій на гру. Не хотів зовсім клювати. З такою гарною покльовочкою. Так, а ну, стій далі. Можливо, ще щось клюне. Я зараз спробую в сусідній луночці. Якщо що, то можна буде переставити мормишку. Я думаю, я знайду якусь, щоб ловити на мотиля на постій. Щось клювало на цю вудочку, але таке як йорш.
Так, ну що, на постій клює краще, ніж на гру. Опа-опа. Схоже на плотвичку. Приподнімала, тільки що спіймав он. Не зрозуміло, що то то лі. Чи то густера така, чи то якийсь підлещик може. Фіг я знаю, що то таке. Так, і на цій лунці, на цій вудці була покльовочка, але мимо. Можливо, через те, що велика мормишка стоїть. Хоча, я думаю, окунь би з'їв. Це може плотвичка. Так. Невеличкий окунь. Так, а ну. На другу вудочку тільки що була покльовка. Ну давай. Ти ж тільки що клювала.
Коротше, перша клювака нарешті. І, блін, йорш, якого я так не хотів спіймати. М-м-м, можливо, звісно, ще щось буде клювати краще. Але зазвичай, коли клює йорш, краще вже не клює нічого. Так, ну що, друзі, ось така сьогодні риболовля вийшла у нас. Знімали трошки окунців. Там один підлящик чи густера. Зараз, напевно, її ще й випущу. Але до цього на-, треба буде на льодові зробити фото з ними, щоб на прев'ю було. Не дуже багато, там може штучок п'ять є. І чотири йоршика там ще. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ну і до нових зустрічей. Надіюсь, ще щось тут встигну походити, не, лід не розтане і спробуємо щось половити. Тому, друзі, до нових зустрічей.